Всім привіт! Вітаю! Мене звати Аня. Це ваш канал Value Matters, і сьогодні ми тут будемо говорити про таку річ, як день з життя бізнес-аналітика. Всіх вітаю! Я Аня, я бізнес-аналітик, яким вже працюю 10 років, і я подумала про таку штуку, що коли я тільки починала працювати в бізнес-аналізі, то мені було дивно і незрозуміло, чим займається бізнес-аналітик. Тобто навіть так, коли я почала працювати в IT, мені не до кінця було зрозуміло, чим ця людина займається. Тому на цьому каналі зараз я буду випускати відео з тим, чим займається людина тої чи іншої спеціальності в IT. Це будуть досить короткі відео, в якому ми будемо говорити про, власне, звичайний день того чи іншого професіоналу. Сьогодні ми говоримо про бізнес-аналіз. Тому почнемо з того, про що я вам сьогодні буду розказувати, а власне про мій день як аналітика. Відразу говорю, що це найбільш звичайний день, це четвер. Отже, почнемо ми з того, як виглядає календар на день в мене як бізнес-аналітика. Відразу кажу, що це загальний календар на день, який я собі планую, власне, кожного тижня приблизно чим і коли я буду займатися. Тому це загальні речі. Якісь конкретні дзвінки і про що там говориться, я розповідати, показувати деталі не буду. Дивіться, зазвичай кожен день, і не тільки четверг, а в мене починається з того, що в мене є такий адміністративний блок, коли я відкриваю свою пошту і читаю, що відбулося за той час, поки мене не було в онлайні. Сьогодні там не було ніяких нових реквестів від стейкхолдерів, чому я надзвичайно рада, і я також дуже рада, що сьогодні мені прийшло підтвердження моєї реєстрації на воркшопі від Adobe, на який я піду пізніше в наступному місяці. Тобто в мене ранок почався дуже позитивно. Потім в мене була серія з різних зустрічей. Почала я зустріч першу з розробниками по формі, яку ми розробляємо, для того, щоб проговорити зміни до дизайнів, які були внесені, і як вони впливають на нашу поточну роботу, і що ще треба зробити, щоб ми, власне, закінчили всю фічу І результат цієї зустрічі, те, що мені треба проапдейтити user story, і, власне, ми візьмемо далі це вже на наступний refinement. З цікавих моментів, власне, що я використовую для мітингів і для якихось допоміжних матеріалів в процесі роботи. Тобто, з однієї сторони, я користуюся фігмою, але фігмою я користуюсь більше як дослідити, які там є марджини, падінги і подивитися загальні дизайни. В мене немає доступу до корпоративної фігми, щоб її редагувати. Проте в мене є доступ до Miro, і на Miro борді я дуже часто використовую дуже різні її аспекти, починаючи від діаграм або звичайних якихось стікерів, ще щось для того, щоб зробити певні візуалізації і щоб легше було проводити мітинги, зустрічі. Тому що здебільшого, як ви бачите, ті, хто дивляться це відео, я працюю з дому більшість тижня. З клієнтом ми працюємо з офісу раз в тиждень, тільки раз в тиждень, але кожного тижня онлайн треба розумітися на аплікаціях, тулах, які вам допоможуть зробити вашу роботу легшою. Наступна зустріч в мене це була Daily. Після Daily, де ми заалайнилися з командою, в мене була зустріч з стейкхолдером, з якою ми спілкуємося по тому, які A/B-тести нам треба робити і що треба для того, щоб ми могли зробити ці A/B-тести, як ми будемо міряти ту чи іншу поведінку і що взагалі має зміст. Також на цій зустрічі, що я готую як бізнес-аналітик, це, власне, питання до наступних кварталів, що ми запланували, що ми хочемо робити, і наскільки воно взагалі є можливо то чи інше зробити. Тобто, якщо є якісь такі limitation, обставини, які нам не дозволяють щось зробити, я як бізнес-аналітик відчуваю свою таку зобов'язаність про це сказати і сказати про це як можна раніше. Отже, власне, після мітингів, після зустрічей, дзвінків, як хочете називайте, я зазвичай як бізнес-аналітик роблю follow-up. Чому? Тому що це надзвичайно важливо для мене, як для бізнес-аналітика, розуміти свої задачі, розуміти, що мої задачі розуміють інші люди, мої стейкхолдери, з якими я працюю, і якщо мені від них також щось треба, то це є десь записано, і що це не пішло кудись у вирій, не зникло десь. Це максимально потрібно, і, повірте, це вам зекономить потім купу часу.
Знов-таки в мене була зустріч з іншою частиною команди розробки, де ми проговорили one feature для наступного кварталу. І, власне, після цього в мене ланч. Після ланчу в мене є такий блок, який називається Create блок. Це той блок часу, коли я максимально намагаюся фокусуватися на тих задачах, що мені треба прописати, зробити, і працюю з документацією. Коли я кажу працюю з документацією, це я розумію, що або я пишу сторі, або я пишу якусь інформацію, описую процеси на вікі, або я будую якісь процеси для того, щоб було зрозуміло, як з тим чи іншим працювати, роблю якусь візуалізацію, чи це діаграма, чи це якесь прототипування. Власне, перейдемо до тулів, про які я б хотіла сказати, з чим бізнес-аналітик працює. Це Jira або Azure DevOps. Відповідно, у вас є, від того залежить, де у вас буде вікі, чи це буде Confluence, чи це буде вікі в Azure DevOps, але сенсу не змінює, там просто будуть інші плагіни і інша картинка, як ви з тим будете працювати. Далі, з чим працює бізнес-аналітик, з чим я працюю, це Miro, Figma, це варто з тим вміти працювати. Також і для діаграм ви можете окремо використовувати Draw.io або якусь іншу систему, але мені вистачає Miro. Дуже часто мені зараз вистачає саме Miro для моїх будь-яких реквестів. От, звісно, для моделювання BPMN діаграм я поки що не бачила нічого кращого, ніж Bizagi Modeler, проте не кожен день, знаєте, то використовується. Добре. Власне, це буду я робити в Create блок, працювати над документацією і специфікацією. І також сьогодні, якщо, власне, я зроблю все, як я запланувала собі в блоці Create, також в мене буде Learning блок, коли я відвідую декілька токів з конференцій, з бізнес-аналізу. Ось. І далі також, що дуже важливо, хотіла би сказати, що є така штука, яку я вважаю дуже класно робити бізнес-аналітикам, яку я люблю робити, це Workday Summary, коли ви в кінці дня робите рефлексію на те, що ви зробили, не зробили, прописуєте собі задачі на наступний день і розумієте, з чим ви будете працювати завтра. Дивіться, що важливо робити. Як бачите, я працюю з... Це в мене Notion. Я працюю з Notion, і в мене є загальний вигляд того, як буде відбуватися мій день.
Дні бувають різні. Четвер – це класний день, бо тут, як ви бачите, в мене є місце на Create блок. Я знаю, що в багатьох бізнес-аналітиків дуже часто мітинги йдуть за мітингами, і ви вже тільки в кінці дня можете сісти, зробити якийсь follow-up, зробити презентацію і так далі. Це є дуже складно. І для того, щоб вибудувати таку собі рутину, хоча б мати собі десь 1,5-2 години кожного дня на те, щоб працювати з документацією і реально робити якийсь output в робочі години, на це пішло час, але це варто навіть прописувати в своєму календарі як focus time. Тому що інакше аналітика дуже часто просто носить по купі зустрічей, мітингів, і надзвичайно складно в такому сетапі працювати і бути ефективним. А також варто просто, навіть якщо у вас є така ситуація, саме такий вигляд календаря допоможе вам зрозуміти, де ви є, і якщо у вас просто календар виглядає як один мітинг на цілий тиждень, то з тим треба щось зробити і якось це підсвічувати також своєму менеджменту. Це особисто моя думка. Добре, відійдемо від цього. Наступна річ, про яку б я хотіла з вами поговорити, також, власне, що робить бізнес-аналітик і як це виглядає, це я б хотіла також показати, як я організовую свою роботу за допомогою Notion. Тобто, знов-таки, щоб я бачила, чим я займаюся. Тому що, повірите, в якийсь момент вас, коли ви окремо працюєте як бізнес-аналітик, ви самі собі начальник дуже часто. Та? Тобто від вас, звісно, чогось хочуть, ви працюєте з вашими стейкхолдерами, у вас є якісь менеджери, але ви маєте самі розуміти, що ви маєте робити і як, коли і чому. І ви аналітик, тому ви маєте це розуміти. В мене для цього є моя особиста борда, яку я ні з ким не шарю, але мені дуже часто і дуже корисно бачити, чим я займаюся загалом. Загалом я її організувала таким чином, що в мене є загальні питання, які допомагають мені фокусуватися. Також в мене є питання, які такі собі промпти, які я використовую для кожного тижня, щоб оцінити, які мої задачі на тиждень. Три пріоритети загальні, що я маю зробити, щоб їх досягнути, і що може статися, що не дозволить мені цього досягнути. Чому це важливо? Тому що Тоді, коли я це бачу, я це усвідомлюю, в мене є шанси зреагувати на це, попередити ризики і, власне, зробити те, що мені треба. Як це виглядає в реальності? До прикладу, це буде наступний тиждень. Цей тиждень я показувати не буду, бо все-таки там проєктні якісь задачі. В мене є тут ось ці пріоритети, знов-таки, що я їх собі прописую кожного тижня. Коли я їх прописую, це також важливо. Я їх прописую зазвичай, коли ми сідаємо разом з product owner і дивимося, що ми хочемо робити. Тобто ми дивимося roadmap у, ми дивимося, де який прогрес, ми дивимося, що ми будемо робити наступне. І, власне, від цього відштовхуючись, в мене виникають оці пріоритети, і що я буду робити між тим. Всі ці задачі я їх організовую, що я всі маленькі таски, я їх собі прописую як мінімум на рівні тайтлів. Це допомагає орієнтуватися, зроблено, не зроблено, і день, коли має це зробити, плюс пріоритет. Там P1, P2, P3, то можна зробити колись, якщо перенесеться, не страшно. Так? Тобто це ті задачі, якими я оперую. Тепер питання. Давайте все ж таки перейдемо до того якогось одного реального такого прикладу, що робить бізнес-аналітик. Сьогодні у мене була зустріч по формі, яку ми розробляємо вже якийсь період часу, яку ми почали розробляти. І, власне, щоб зробити її готовою для продакшену, ми маємо мати дизайн. І в нас були зміни до цих дизайнів, зміни до полів, зміни до логіки, яка там має бути. І я, як бізнес-аналітик, власне, маю прийти і вияснити всю цю логіку, яка має бути в цій формі разом зі стейкхолдерами, переконатися, що в нас правильно написані всі тексти, подивитися, чи, наприклад, тут, знаєте, є дизайнери, вам віддають дизайн, і дизайн загалом виглядає окей. Та? Але я приходжу як бізнес-аналітик, і я перевіряю дизайн, чи він є консистентний. До прикладу, чи в нас всюди однакові поля. Тобто, до прикладу, якщо ми вже робили якусь схожу функціональність, чи вона відповідає цій новій функціональності, чи ми не робимо щось абсолютно знов нового, і в нас накопичується багато різного коду, бо тут ми вирішили робити одне, а десь з боку інше. Це, власне, я цим займаюся, проговорюю, домовляюся, описую, чому ми прийняли те чи інше рішення, і якщо є якісь питання, також від команди розробки попередньо, я це все комунікую з стейкхолдером. Коли це все прокомуніковано, власне, знову-таки follow-up, я пишу імейл, що ми це прокомунікували, ми домовились до того і до того, і це буде в такому-такому форматі. Це, знов-таки, комунікація. Дуже багато комунікації. Як бізнес-аналітик ви постійно комунікуєте, але тут трохи контексту, в якому ви це комунікуєте. Також я як бізнес-аналітик часом, до прикладу, вчора, коли ми зробили новий proposal дизайну і проговорили зі стейкхолдером, я розумію, що дизайн буде трошки відрізнятися від того, як ми його попередньо запланували. І, відповідно, інколи треба швидко зреагувати і зробити якийсь прототип цього дизайну, варіацію його. Я роблю зазвичай це в Miro. Тобто роблю маленький прототип, що ми змінили, прописую, що ми змінили, що має бути, і знов-таки йду до наших стейкхолдерів і погоджую, чи це є окей. Ось так. Тобто це є такий приклад, чим займається бізнес-аналітик. Крім того, бізнес-аналітик, власне, я сьогодні також займаюся трошки impact-аналізом для якоїсь нової фічі, яка буде використовувати старі елементи, і ми маємо зрозуміти, як ми будемо це мігрувати, тому треба зробити аналіз, де вона використовується, як вона використовується, чи все, що в цій фічі є, використовується, чи ми можемо її якось оптимізувати, і загалом, чи вона нам потрібна. Тобто це такі два невеличких приклади, чим займається бізнес-аналітик, крім того, що ходить на різні зустрічі і намагається після кожної зустрічі написати follow-up з задачами. От. Сподіваюся, вам було корисно, цікаво і, знов-таки, корисно. І розкажіть, напишіть мені в коментарях, чи було би вам цікаво дізнатися про якийсь конкретний аспект з роботи бізнес-аналітика. До прикладу, чи вам цікаво дізнатися про те, що робить бізнес-аналітик, коли працює в офісі на онсайті. Чим воно відрізняється від життя бізнес-аналітика, який працює повністю в офшорі. Все. Дуже вам дякую, гарного вам дня і слава Україні!